Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Думаю, вже приготувались? Чудово! Давайте починати. Налаштуємося на наш урок. Виберіть, будь ласка, їжачка, який відповідає вашому настрою на початку нашого уроку. Попрацюємо над скоромовкою. Їжак їжаченя їздить по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Давайте повільно повторимо цю скоромовку. Їжак їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Пришвидшимося. Їжак їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. І спробуємо ще швидше. Їжак їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новою буквою. Перш ніж це зробити, давайте пригадаємо вивчені букви А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ц, Ч, Ш, м'який знак, Ю, Я.
Сьогодні ми з вами знайомимося з буквою Ї. І без Ї не ступить кроку, поміж ними чвар нема. І до Ї моргає оком, Ї у відповідь двома. Давайте поглянемо, як виглядає друкована велика та маленька буква І, паличка з двома крапочками вгорі. Буква Ї позначає два звуки. Приголосний м'який звук Й та голосний звук Ї. Давайте повторимо ще раз. Буква Ї позначає два звуки Й, І. Давайте допоможемо їжачку прочитати слова. Мій, мої, гай, гаї, край, краї, твій, твої, свій, свої, звичай, звичаї. Молодці. Рухаємося далі. Спробуємо прочитати наступні слова. Перше слово їхав. Далі виїхав, виїхав, заїхав, приїхав. Наступне слово приїздити, приїздити, Доїхав. Поїздка. Наступне слово. Поїхав. І останнє слово поїхав на чому? Поїзд. Поїхав на поїзді. Дамо оченяткам трохи часу перепочити. Поставимо відео на паузу, виконаємо дві рухливі вправи та повернемося до роботи. Прочитаймо вірш. Вірш називається «Трамвайчик». Їде, їде мій трамвайчик. У вагоні лис і зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик. В зоопарк їде трамвайчик. Спробуйте самостійно прочитати цей маленький вірш. А тепер давайте перевіримо, наскільки ж уважно ви читали цей вірш. Спробуйте назвати всіх пасажирів трамвайчика.
Рухаємося далі. Зараз ми з вами прослухаємо вірш про зайчика та їжачка. Сідаємо зручненько, підготували вушка та слухаємо вірш.
Їде зайчик у трамваї і довкола поглядає, тут підходить їжачок і питає: ваш квиток? Червоніє зайчик густо і дає листок капусти, пожував їжак листок, це, говорить, не квиток, доведеться вам зійти і додому пішки йти.
Діти, скажіть, про що була ця пісенька, цей вірш? Також ми з вами сьогодні попрацюємо з ще одним віршем, який має назву «Чиї ручаї». Приготуйте вушка та уважно-уважно послухати цей вірш. З гірки бігли ручаї. Дід спитав їх: ви чиї? Нічиї, нічиї, гомоніли ручаї. Цілий день і цілу нічку ми розшукуємо річку. Мій дідусь лопату взяв, шлях до річки їм проклав. Задзюрчали ручаї, річко, ми тепер твої. Дайте відповідь на наступні питання. Про кого йдеться у вірші? Чому дідусь допоміг ручаям? Подумайте, які поради ви дали б своїм друзям, які також живуть поряд із ручаями? А чи правильно вчинив дідусь? Діти, скажіть, ручаї поспішали до річки? Правильно?
Сьогодні ми з вами знайомилися з новою буквою. Що це за буква? Буква Ї. Які звуки позначає буква Ї? І наостанок оберіть, будь ласка, їжачка, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.